Так, замішуємо прикормку. Висипали інтеркріль, карась, халва, тигровий горіх, карпо і ще інтеркріль, тигровий горіх, імбир. Так. Воно тобі. Оце короп. М.
Мінімально надо скільки піднімати курок, правильно?
Е, да, да.
Десь на пів метра.
І мінімальний. Так. Ліквід. До цього всього виливаємо весь уже.
Яка тут глибина?
І будемо розмішувати. Так, друзі, перша риба. Линок. На жаль, не засняв. Зараз буду далі знімати. Ось таке місце. Ми з Максом і Серегою сьогодні. Далі буде.
Давай.
А стопорки ти затягн... Або грузик ще один, Серег.
Ще один груз поїбав.
Да.
Ще три грама, блядь, так. Ну, пало, підняйся, понял? Тоді було чотири, блядь. А ти мужик ото, блядь. П'ятий раз не стояв.
Ух ти, ёпта. Макс, якщо я уйду в воду, то лови мене.
Ну, ти далеко, блядь.
Оп, є ще один, друзі. Карасик, да. Так. Оп, оп. Так, у нас карасик. Оп. На боковий кивочок, друзі, отакий карасик. Ой, боже.
Все, можна прогрівати цю сковородку.
Так, <laughs> да, поки Серега пішов по, по е, садок, ми вже з Максом в, в подсак його складаємо. Серега зловив першого карася
На нову вудочку.
на нову вудочку. Також у нього брейн акцент. А ну показуй. Ой-ой-ой. Мої вітання.
Ага.
Так, ще одного садка і продовжуємо ловити. Оп. А ловимо ми, бо садок вмочили. Так, продовжуємо. Ми готувати їсти. Маленька комфорочка. Зробимо яєчки з сосисками і тунцом.
Опа, отако. Так.
От такі, блін, у нас кухонька польова.
Оп, оп.
Зараз яєчка пожаримо, рибку пожаримо.
Така в нас кашка-малашка виходить. Зараз вона дожарюється. Поїмо і будемо ловити.